З тридцять першого жовтня до сьомого листопада в Україні тривало голосування за членів журі національного відбору Євробачення дві тисячі двадцять три. У додатку «Дія» голосування за склад журі нацвідбору конкурсу проходило вперше в історії. Зрештою, стали відомі імена трьох переможців – тих, хто набрав найбільше голосів. Українці мали змогу обрати серед дев'яти кандидатів. Усі вони або брали участь в Євробаченні, або мають великий досвід роботи на українській сцені, або знають, як працює конкурс та можуть об'єктивно оцінити учасників.
Ну і згідно з рейтингом до трійки музичного журі увійшли Тарас Тополя, лідер гурту «Антитіла», Джамала, співачка і переможниця Євробачення двадцять шістнадцять, та Юлія Саніна, фронтвумен гурту The Hard Kiss. Ну і раніше в ефірі ми говорили з Дмитром Шуровим, музичним продюсером нацвідбору на Євробачення двадцять третього року, а зараз з нами на прямому зв'язку Тарас Тополя, член журі національного відбору Євробачення двадцять третього року. Вітаємо, пане Тарасе.
Всім привіт.
Пане Тарасе, чи очікували ви, що українці відберуть вас як учасника журі на нацвідборі Євробачення?
Не, не очікував, скажу чесно.
Пане Тарасе,
Я не, для мене було нове, для мене було новиною взагалі те, що я в цьому списку, тому що Суспільне комунікувало з моєю командою, і мене додали в цей список, потім поставили перед фактом просто.
пане Тарасе, а як будете поєднувати службу в територіальній обороні з цим нацвідбором? Чи є вже у вас якесь рішення для цього? І як взагалі, з яким настроєм візьметеся за таку місію?
Ну, близько двох місяців Валерій Федорович Залужний вивів гурт «Антитіла» з передової, а, власне, нас трьох, мене, Дмитра Жолудя і Сергія Вусика, ми працювали як парамедики від першого дня війни. Тому ми знаходимося зараз в Києві. Звичайно, ми працюємо з батальйоном, ми працюємо в рамках нашого благодійного фонду. Ми працюємо на інформаційному фронті, виїжджаємо час від часу на певні виступи, даємо інтерв'ю і таке інше, але ми не беремо безпосередню участь у бойових діях зараз на півночі Харківщини, як це було там ще до, до, до вересня цього року. Тому, в принципі, час є для того, щоб ґрунтовно підійти до цього процесу, до відбору, ознайомитися з м, музичним матеріалом, з творчими е, актами всіх конкурсантів, з те, чим вони жили до того, як подали заявку, з чим вони йдуть на відбір, е, що вони хочуть донести і таке інше, і таке інше. Тобто на цей час, я думаю, ми знайдемо.
Пане Тарасе, вашими колегами стануть Джамала і Юлія Саніна. Як думаєте, чи знайдете порозуміння з ними і попередньо, як вам такий склад журі нацвідбору?
Та я впевнений, що знайдемо, у нас іншого виходу немає. Плюс я з величезною повагою ставлюся до Джамали. Я люблю її творчість, і для мене це честь бути з нею в одному складі журі. Так само у нас добрі стосунки з Юлією Саніною, із її чоловіком, із музикантами гурту «Хардкіс». От, якщо в них немає до мене якоїсь, не знаю, негативу, то з моєї сторони точно по відношенню до них все чудово. Я думаю, що спільно з народом України ми зробимо максимум для того, щоб відібрати найдостойнішого чи найдостойнішу, чи найдостойніших. Це залежить від того.
Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, чи ознайомлювалися ви вже з лонглистом учасників нацвідбору і, можливо, вже маєте якихось улюбленців?
Я знаю, що Дмитро Шуров відібрав лонглист. Мені вже скинули посилання на імена учасників, і я обов'язково з ними ознайомлюся. От єдине, що хочу зауважити, що відношення до відбору саме цього лонглисту з-поміж інших там близько трьохсот бажаючих, які подали заявку, я до цього відношення ніякого не мав. Тому одразу е, прошу вибачення за тих, хто не потрапив в цей лонглист. Постарайтеся, можливо, наступного року.
Пане Тарасе, з огляду на те, що е, нині триває війна, е, які ваші особисті критерії будуть е, до відбору, до нацвідбору учасників Євробачення? Адже попри те, що Євробачення – це не політичний конкурс, тут йдеться не про політику, а ну, взагалі про якби, існування держави і про промоцію е, нашої перемоги і української нації поза межами України.
Найперше, звичайно, це артистизм, це професіоналізм як вокальної майстерності, так і поводження на сцені. Ну, це, скажімо, певний комплекс е, критеріїв, які стосуються саме креативності і артистизму. Але поруч з тим, я ніколи не погоджувався стосовно того, що Євробачення – це лише музичний конкурс. Перестаньте е, повторювати це. Це неправильно, це не відповідає дійсності. Тому що Євробачення – це завжди був не лише мистецький конкурс, а це й був соціально-політичне, це мистецько-соціально-політичне явище. Євробачення створювалося колись об'єднаними мовниками Європи як певна альтернатива інформаційному, культурному е, наративу нового світу Сполучених Штатів, Штатів Америки. Воно створювалося для того, щоб посилювати європейський інформаційний і культурний простір. І в цьому була конкретна соціальна і в тому числі політична мета, яка е, була спрямована на об'єднання Європи навколо пісні, навколо якихось чуттєвих речей, навколо шоу в кінці кінців.
Тому Євробачення ніколи не було відірвано від контексту, в якому проживає Європа на даний момент історичного періоду. І саме тому виконавці там, незважаючи на розважальний формат цього конкурсу, завжди подавали якісь свої смисли, вони репрезентували свою країну і через чуттєві речі, якісь певні, на чуттєвому рівні, вони намагалися передати щось важливе, хтось більше, хтось менше. Тому Євробачення завжди е, мало це таке соціальне амбре, як ми хочемо цього чи не хочемо. Тому я цьому буду приділяти увагу, звичайно, тому що Україна перебуває в контексті війни. Е, і я б не сказав, що саме в контексті війни потрібно звертати увагу, але ми перебуваємо в процесі боротьби за спільні цінності об'єднаної Європи, демократичного світу. У нас одне спільне майбутнє. І це, я впевнений, так само якимось чином має відображатися в тих творчих актах, які українські артисти е, принесуть на сцену Євробачення. Адже будь-хто, хто переможе національний відбір, він одразу стає представником цілого народу. А народ перебуває в боротьбі, і народ е, віддає цьому артисту право репрезентувати його. Тому для мене важливо, щоб це не було, скажімо, якась пісня чи якийсь, якась номер на сцені, що він був відірваний взагалі від того, що відбувається. Так, я проти плакатних агіток, та, я проти якогось такого квадратно-гніздового формату, там, да, пропаганди і всього іншого. Мені це органічно не, неприйнятно. Але через творчість, через чуть на чуть маємо активізувати певний контекст, в якому перебуває країна. І я думаю, що це логічно, це би мало бути логічно для всіх тих, хто бере участь у відборі, і для всіх тих, хто буде спостерігати це по телевізору. І, ну, не хотілося б це повторювати багато разів і розжовувати, і пояснювати.
Спасибі, пане Тарасе, за участь в нашому ефірі і бажаємо успіху в чесному відборі претендентів від України на Євробачення двадцять третього року. Це був Тарас Тополя, член журі нацвідбору Євробачення. Також разом з ним відбиратимуть претендентів від України Юлія Саніна та Джамала. Ну і продовжимо наш інформаційний день після короткої паузи.